З кожним проводилась співбесіда окремо. Ми заходили, сиділи офіцери французькі, задавали питання, де, в якому підрозділі воював, який фах маєш. І вони спеціально переділили нас так, щоб ми один з одним ще попутно ділилися досвідом навіть на навчаннях.
Ну, так як я вам казав, хтось був слабший, хтось був сильніший. От нас так групи позбивали, щоб ми один одному перебували, е, перебували да, разом, передавали свій е, цей досвід.
І ми, ми разом, разом проживали, да, все це.
І плюс от були в групах такі, ну, люди, яким було важко. От вони ще не викладали, от їм хтось був дуже замкнутий в собі, хтось такий, і щоб ми їх розтормошували, без ними так нормально працювали. І вони потім от, на- от відчувалося, як були вони заїхали тільки начало, вони такі, ну, і стіснялися, не могли там сказати слово, їм було, бля, якось не по собі перед публікою виступати. А в кінці вже нормально все говорили, анекдоти розказували, вже все, коротше, процес наложений.
Ще був плюс перекладачі. Багато, більшість з них були педагоги, вчителі, ну, мали педагогічну освіту. І от е, після того, як ти викладаєш, ніби свої хлопці живеш, спілкуєшся, там, і шутки, прибаутки. Стоять французи, тобі треба викладати. Ну, тут вже вроді є досвід, вже більше року викладаєш, все нормально. Тільки французи в якісь трохи замики де, і вони підходили після навчань і кажуть, от тобі треба тут зробити так, а тобі так, от з педагогічної точки, от тут ти зроби нюанс, і потім вони десь через тижня-два, то може раніше, кажуть, ви супер, каже, ви ростете, каже, просто на очах, каже, як, іменно як педагоги.
Нам треба було імпровізувати, тому що ми, нам, як казали, ви ввечері знаєте, яка у вас тема заняття, щоб ви підготовилися, все. І то есть тобі кажуть, розплануйте, розпланував, приїжджаєш утром, а тобі кажуть, а тут зовсім все друге. Але, ну, по-другому. Але ж все воно тут, а в голові знаходиться. І то есть, французи самі казали, що ви от настільки універсальні, каже, що, ну, для них вони самі дивувалися, каже, що ви от, ну, так адаптуєтесь, імпровізуєте, що просто. Да. Ну, і кажемо, вся війна – це адаптація, імпровізація.
Вони всі, всі інструктора з тих країн, останній день у нас був заліковий, дощ іде, погода така скверна. І нам треба було дати по максимуму ще людям останній день, бо ми пот- ми вже уїжджали. І от в цей вечір, ми в цей день вже ми отримували сертифікати. І це залік. Ми зразу предупредили: хлопці, готуйтеся, буде сьогодні тяжко. І от ми давали тактику, кожен, ну, в кожного були люди, в кожного різна точка була і різні вправи. І вони підходили, навіть деякі казали, каже, у нас в наших країнах по такій тактиці працюють деякі тільки спецпідрозділи. Каже. А ми кажемо, ми даємо це навіть піхоті, навіть повара або зв'язківці у нас в бригаді це проходять. Того що, ну, війна це таке, може завтра коснутися любого і треба йти в бій.
І вони кажуть, ми не можемо. Я ж вже теж казав, що вони пробують, і в них не дуже виходить це все робити. І вони ставали з курсантами. От деякі поляки такі були більш, вони розуміли, що це їм в плюс, і їм навчати навіть своїх. Того, що в них теж там проходив в Польщі Б З В П, і тероборона в них вже є, тобто вони вже працюють по нашому сценарію. І вони перші дні подоставали телефони, ми заборонили знімати на відео.
Да, ми забув.
Каже, ми не дозволяємо. Які є питання, можемо розписати на листку, можемо намалювати схему, відео заборонено.
Бо вони розказати щось, показати, ну ніякого відео, бо вони доставали відео, починали з- зйомку, особливо там штурм окопів там, або в урбані як. Ми одразу казали, що ніяких відео, фотофіксацій. Щось пояснити, щось стати з курсантами можете стати. Но
І так як вони казали, каже, і що це завдання ви, наприклад, у вас виконує шість чоловік? Ми кажемо, да. Буває і чотири, йде на задачу. Вони кажуть, а в нас, наприклад, там не менше п'ятнадцяти там, або двадцяти. Каже, ну, ми кажемо, розумієте, дрони, війна дронів, малі групи.
чим більше людей
Чим тебе менше, чим тобі легше пройти.
проскочити.
Проскочити скритно. А якщо ти йдеш стадом таким і... Ну, але вони не бачили тих реалій, ну, деякі, може, і бачили, але все рівно не то. Так само навіть їхні дрончики сиділи, працювали, ми дивимося на них, думаємо, да, у нас просто наші безпілотні системи – це просто космічні війська по сравненню.
Для них, да.
Немає опиту, бойовий досвід, що би ти не робив, як би ти не вчив, не читав, не зубрив, якщо ти на собі це не прочувствував, не попробував, донести до людини це теоретично нереально. Бо
Тому що по книжці воно дається одне там чи ще щось, але коли ти не був іменно в бойовій ситуації, коли от тебе, так як я казав, ситуація від тебе вимагає адаптуватися, імпровізувати, то ти не можеш цього навчити людині, що от завжди, я завжди казав, все йде по плану до першого прильоту. От коли приходить прильот чи якась от нештатна ситуація, як ти себе будеш вести? І, по-перше, це стресова, адреналінова ситуація, ніхто не знає, як, від, як ти себе поведеш в тій чи іншій ситуації, поки ти там не, не відчуєш це на собі, коли от таке. То от бойовий опит, бо я ж казав вам сразу, що от було сразу відч-, по людині видно, от як вона спілкується, як вона це все, бойові і не бойові. Шляпи повні.
навіть серед французів деякі були ті, що були там в Африці.
Да, в Афганістані.
Один у нас навіть, от у мене був в відділенні, чи що викладали, він, по-моєму, навіть в Афганістані був. Ну, людина трошки побачила війну, а може і не трошки, бо і от він відрізнявся від тих французів молодих. Вони спілкуються, шуткують, такі, ну, молоді, дерзкі, да, їм по двадцять двадцять один рік.
Такі молоді, по двадцять, двадцять, двадцять один, я такий самий в армії був на срочці.
А той же такий чоловік, чоловік у возрасті, і от він постійно трошки більше, от, видно від усіх очі, вираз очей, і він трошки от підзамикається.
І от коли,
Людина щось сидить, мозгує собі. І от,
і коли ми щось показуємо, от він сам зразу видно, як він включається в роботу, бо він бачить, що от іменно нестандартне щось показуємо, таке, що от іменно.
і він, якщо спілкуватися, він підходив і от іменно по ділу. Раз, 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 або щось підсказав своє, або щось хоче взяти для себе.
Раз він тільки конкретика в нього була, нема цього лишнього в нього такої цієї молодої такої дурки. Цієї. Він, да, очі видно зразу людина, хай він не бачив те, що бачили там ми, да, українці, але все рівно людина пройшла бойові дії, і ти зразу просто візуально, навіть на різних мовах спілкуючись, ти бачиш, що от, от він такий конкретний.
Води цієї лишньої. У нас були хлопці з, там, з десантно-штурмових навчальних центрів, от ми для себе щось там питалися, от як ви працюєте так, от там зачистка нір, да, там ще щось.
Да.
І вони нам розказували, от, і багато хто навіть нам поскидав документацію свою, по якій вони навчають, от ми там перечитували, щось дивилися, щоб взяти щось для себе. Не все нам треба, але що для себе взяти, щоб, наприклад, розказати хлопцям, що от якщо буде у вас така ситуація, то можна попробувати відпрацювати так. Тому що я казав їм, що може бути все те саме, все, всі ті обставини, все це все, але все одно ситуація піде по третьому, ніколи ситуація не повторяється. Але ми даємо вам, я казав, одне даємо, друге даємо, а ви, може, будете ліпити з двох третє, бля, бо тому що в той даний момент ту ситуацію вам треба буде використати це так.
Да, так само, як от Жук каже, що десантники дали тактику, схему. Взяли, і ми її там подивився, і вже є пауза. Щось новеньке. Але постояв, час є, подивився, ага, це так, це так, так, але треба подумати. Але досвід є, працювали іначе. Вони працюють, свою тактику відпрацювали. Вони постійно штурмують, штурмують, в них все нове, вони перші там, да, з ворогом постійно на штурмах, і вони бачать їх позиції, як, як вони живуть, як вони, як в них міняється, вони бачать найперше.
Як міняється.
І хлопці відкриті теж діляться досвідом, того, що всі одну справу роблять. Подумали собі, подивилися, ага, можна робити так, можна, можна. Робили те саме, але трошки іначе. Тобто, ну, людина, постав, хто не має бойовий досвід, не сталкивався з ситуацією, він просто війде в ступор. А тут трошки легше. Ну і плюс вони всі відкриті. От нам між собою з українцями було проще. Кожен ділився, кожен пояснював, кожен там, навіть бувало, уходили від теми занять, і нам французи це додавали, і ми ділилися. Так само, як на Урбані, там були такі фахівці, хлопці. Ти вроді би знаєш, тебе вчили, ти це робив.
Але в них був бойовий досвід в Урбані. Ти можеш вчити все.
Вони більшість, да, наша, ми все время по лісам, по посадкам, там деколи попадали якісь такі там населені пункти чи там це.
Да.
А люди постійно е, воювали і Бахмут, і городські бої ці, і в них вони просто зуби з'їли на цьому. І просто він тобі розказує, додає то-то-то, ти це знаєш базу цю, ти це робив, ти там чи зачищав той урбан, чи просто пересувався через населений пункт, чи навіть з краю його, а тобі людина додає до ста відсотків от своїм досвідом, але тобі легше його прийняти в себе. Ти раз впитав це, додав до свого знання, відклав його сюди, тепер в будь-який момент ти можеш чи на дошці, чи на листку перенести і дати людям.
Тому що, ну, я ж кажу, основна, саме головне, чого базова загальна, база вона одна для всіх. А от відталкуватись від бази, це вже не по роду військ і по ситуації. Ну, якщо ти не знаєш бази, безполезно щось робити інше.
Так як візьміть нас адаптивний, от поділено, і в кожного свій досвід. В Жеки свій досвід, бо він більш в розвідки працював. У мене свій, бо я в піхоті був. Але ми всі зібрались і, зібрали, і зробили один шаблон, по якому ми даємо. Просто ти даєш їм це, а в кінці можеш сказати, от в мене була така ситуація, от я поступив так, але база в нас одна йде, от база вона повинна бути одна, і коли вже людина володіє цією базою, їй вже легше восприймати щось друге брати.
І будь-який інструктор заміняє один одного по тактиці, у нас всі працюють однаково. Тобто, хтось поїхав у відпустку, чи захворів, чи після чергування, на його місце приходить там, на ту саму групу, додає їм далі, ти просто питаєш, наприклад, от, я би спитав: "Жук, що ти їм давав вчора?" Він каже, то і то, що на завтра, він то і то. Все, більше мені не треба ніякої інформації. Я стою і працюю з ними далі. Тому що є одна програма, є одна база, яка відпрацьована спочатку нами, затверджена керівництвом нашим, і ми працюємо. Ну, відхи...
І плюс в самому процесі ми її дотачували, доробляли, і зараз
Да. Відхиляємося тільки в кінці, можна навести приклад. І так і нам на навчаннях казали, ви можете навести свій бойовий приклад, свою ситуацію, але в кінці, щоб більш людям об'яснити.
ну, в кінці вже. Отак, як, як я вам казав, заняття є заняття, після заняття можна сісти, поговорити з ними, розказати щось, але то вже після заняття. Заняття, будьте ласкаві, працюємо.
У тебе є план конспект, ти його склав, і ти від нього не відхиляєшся, а в кінці вже додаєш своє.
Я вам хочу сказати, що якби з перших днів війни давали хоч стільки від цієї підготовки, що зараз дається, то є, ну, да, війна страшна, але коли ти підготовлений, працюєш, то можна, бля, воювати. Головне, з головою все робити і з розумом.
Ми постійно на заняттях кажемо, воювати можна, але треба підвищувати свій рівень знань. З кожним заняттям, що ти пройшов і запам'ятав боєць, він собі підвищує процент виживання на війні. І підготовка має бути.